Вся тенденція свинарництва йде до того, щоб максимально в короткі терміни виростити гарну свинину. Це ж повинна бути беконна свинина з маленьким вмістом сала і отримувати її в здоровому, гарному вигляді. Це в середньому від 145 до 165 днів для вирощування.
Свиней у селі Могутнє на Кіровоградщині вирощують четвертий рік. Мають їх 9 тисяч. Реалізують продукцію на Антонівський м'ясокомбінат у Київській області та Жмеринський у Вінницькій області, розповідає директор свинокомплексу Володимир Ілюхін.
Основна проблема іменно тваринництва на даний момент складається в тому, що в зв'язку із підвищенням цін на зернові культури, на олійні культури збільшується наша собівартість. При цьому постійно іменно зменшується вартість іменно на продаж тварин. Зараз за кілограм дають від 55 до 56 гривень. Це ціна із ПДВ. Для нас на даному етапі сама рентабельна оптимальна ціна хоча б 65.
На 10-15 гривень то й на базарі ціна впала. Як м'ясо було 180, то зараз і 160, і 170. Ошийки були взагалі 240, то зараз і 220, і 210.
Підприємниця Марина Високих порівнює нинішні ціни на м'ясо з тими, що були наприкінці літа. Торгує на ринку «Колгоспний» у Кропивницькому. Каже, купує у людей з Кропивницького району. У січні ціна була від 70 до 75 гривень за кілограм, влітку – 65, нині на 10 гривень менше.
Стабільності ще нема такої, щоб держалася ціна. Людей геть нема просто кому продавати. Дуже гарно.
Купувала за 150 гривень, а було 170-180. Зараз упали ціни. Кілограма беру 3-4. На фаршик смололи і котлетки.
Людмила Культенко на ринку продає м'ясо свиней, яких вирощує з чоловіком.
Якщо влітку десь зерно можна було купити по 4,5 тисячі за тонну, то зараз десь 8-8,5. Корма подорожчали, енергоносії подорожчали, реалізація слабша. Майже кожного року повторюється ця картина. Влітку, якщо ціна на м'ясо є і на живу вагу відповідно, то на осінь люди тримають якусь курочку, якусь гусочку, птицю, ріжуть своє. Відповідно, менше попит на свинину.
Кількість свиней, яких утримують господарства області, порівняно із січнем зросла на 1,5 тисячі. Нині їх понад 190 тисяч, розповідає керівниця департаменту агропромислового розвитку Валерія Фурманова.
По сільськогосподарським підприємствам станом на сьогодні це 154 тисячі. І якщо порівнювати з початком року, їхня кількість збільшилась на 1,5 тисячі голів. Є певні технології, є вже відпрацьовані, напрацьовані шляхи виробництва м'яса, вирощування свиней, є Дуже достатньо гарна кормова база. В минулому році ціна на зернові культури, які використовуються для кормів, були достатньо прийнятними. Тому маємо такі наслідки, як ну, незначне, але збільшення виробництва.
Вересень та жовтень – місяці, коли ціна на свинину падає щороку, пояснює керівниця аналітичного відділу Асоціації свинарів України Олександра Бондарська.
У виробників підвищується виробництво, оскільки спека вже не стримує прирости тварин, тобто вони добирають своїй забійної кондиції швидше, а споживачі навпаки готуються до зими, до нового опалювального сезону, і водночас цей період припадає на активніший збір грибів, вилов риби і забій птиці, худоби у домогосподарствах.
Каже, закупівельні ціни на свиней порівняно з жовтнем минулого року менші на 25%. Вважає, якщо ця тенденція збережеться, то збільшиться попит і наприкінці року свинина подорожчає на 20-30 гривень. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.